Вітаю! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з каблучки з опалом. Опал вісім на шість, вісімнадцятий розмір, вартість дев'ятсот гривень, двадцять три долари. Сережки з танзанітами та рубінами. Рубін сім на п'ять, довжина сережки тридцять два міліметри, загальна вага п'ять цілих дві десятих грамів. Прижимна лапка, у кого тонка мочка вуха. І ціна сережок тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Каблучка з гранатом родолітом та опалами. Опал п'ять на чотири, сімнадцятий розмір каблучки, зворотній бік. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Набір з перлинами та рожевими топазами. Перлина десять міліметрів, діаметр поверхності сімнадцять міліметрів, вісімнадцять і два розмір каблучки. Загальна вага сережок сім цілих вісім десятих грамів. Силіконові застібки обов'язково покладу. Вартість набору тисяча вісімсот гривень, сорок п'ять доларів. Кулон з мозамбійським гранатом та кубічним цирконієм. Верхній гранат вісім на вісім, нижній дев'ять на сім. Довжина кулону двадцять сім міліметрів. На жаль, нема вушка, тобто треба якусь тоненьку, тоненький ланцюжок. Вартість кулону тисячу гривень, двадцять п'ять доларів. Каблучка з рубіном та турмалінами. Рубін вісім на шість, дев'ятнадцятий розмір каблучки.
Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Каблучка з ларімаром. Більший ларімар десять на п'ять, менший вісім на три. Висота каблучки двадцять сім міліметрів. Каблучка зі знижкою, так як ось на цьому камінчику, як не скол, а виїмка, но його зовсім не видно. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Сережки з ларімаром. Ларімар вісім на шість. Розмір поверхності чотирнадцять на дванадцять. Загальна вага чотири грами. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять чотири долара. Сережки з перлинами, хризолітом та мозамбійським гранатом. Загальна вага дев'ять грамів, довжина сережки сорок міліметрів. Вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять два долара. Кулон крабік з перлиною та рубінами. Перлина дев'ять міліметрів, довжина кулону двадцять чотири міліметри, ширина двадцять один. Вушко. Вартість кулону дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Каблучка з аквамарином. Аквамарин п'ять на чотири, вісімнадцять і сім розмір. Висота двадцять три міліметри.
Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Каблучка з опалом, гранатами, родолітами та сапфірами. Опал сім на п'ять, висота каблучки двадцять міліметрів, сімнадцятий розмір. Вартість тисяча чотириста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Сережки з помаранчевим опалом три з половиною міліметри та кубічним цирконієм. Довжина двадцять один міліметр, загальна вага три цілих дві десятих грамів. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Кулон з рубіном дев'ять на сім, вушко, зворотній бік, ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість кулону тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Сережки з блакитним топазом вісім на шість та білими топазами. Довжина сережки двадцять чотири міліметри, загальна вага три грами. І ціна сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Кулон з опалом та білими топазами. Опал дев'ять на сім. Довжина кулона разом з вушком двадцять п'ять міліметрів. Ширина сімнадцять. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!